Ви маєте стиль! Страшно нас!
Класичного трикутника «Кохання на трьох» привезли до Рівного актори Житомирського академічного музично-драматичного театру. Виставу «Украдене щастя» поставили за мотивами одноіменної п'єси Івана Франка. Але від класичної інтерпретації відмовилися. Драму показують у стилі етномодерну. Зорове сприйняття доповнює музика.
В этом спектакле использована музыка мною любимой группы, которая работает в жанре этнохаус. Это группа Дахабраха.
Так поставити виставу, додають сусіди, було непросто. Побудували її на трьох головних ролях. Масові сцени – лише драматичний фон. А грати виставу, зізнається виконавець головної чоловічої ролі Михайла, психологічно важко. Та й вживалися в образ, теж притираючись.
Якось пристосуватися один до одного в цій психології. Тобто не класичної постановки, так, де чітко виражені відносини. От так, те й той, те й той, те й той.
Прем'єра цієї вистави «Украдене щастя» у Житомирі відбулася рік тому. Їхні герої, зізнаються актори, за цей час висмоктали із них усі соки. Але здавати постановку до архіву вони не хочуть.
Тим не менше, не дивлячись на цю складність, це такий акторський кайф мати такий матеріал, такі ролі, таку благодатну режисуру.
Усі, хто не встиг ні на «Украдене щастя», ні на дитячу музично-хореографічну виставу «Муха-Цокотуха», житомиряни запрошують уже до свого театру. До Рівного на гастролі вони змогли вирватися лише на один день. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.